Це наша група психологічної підтримки, постійно діюча, відкрита для всіх. Кожен учасник може отримати і допомогу, і поділитися своїми, як кажуть, і думками, і обмін досвідом, і корисні вправи, техніки відпрацювати на собі, і потім іще надавати вже іншим допомогу.
У мене таке питання. У нас там у Херсоні видають, ну, там на, на у користування або дарять там якісь гаджети, планшети. Тут і в Дніпрі те ж саме, якщо ти ходиш у Дніпропетровську школу, ну, Дніпровську школу.
Угу.
А ми, тобто, числимось там, а і сюди ми не ходимо, і у нас теж гаджет вже такий підбитий, а на телефоні не зовсім зручно.
Ну, а ви класному керівнику давали?
Нам сказали, що ті, хто у Херсоні, нашим діткам видали.
Ні, це першочергово. Просто там достатньо гаджетів для всіх. Просто ви повинні дати заявку класному керівнику своєму, щоб він доповів директору школи і все.
Нам сказали, і тобто нам можуть те ж саме.
І все, звісно, вам перешлють усе.
Памперси дітям, памперси дорослим різних розмірів. Три види продуктових наборів. Ну, джем стандартний від відновлення України.
Угу.
Отакий набор. Отакий різдвяний з Німеччини.
Угу.
Тут тринадцять кілограмів корисних продуктів для дітей.
Угу.
Це на сім'ю один. Ну, ми подарунки абсолютно всі діти, які в нас є, всі такі отримали. Ще зараз є невеличкий набір, який буде для е, тих, хто нові.
Угу. Угу.
Е, постільні е, тільки привезли з Німеччини. Дякуємо, що Хокарс нас так підтримує.
І подушки, да?
Матраси, подушки і будуть ще ковдри. І тоді вже ми будемо, будемо тоді е, видавати е, сьогодні тридцять, тридцять, ну, різні, там є двоспальні, односпальні різного виду.
Ага. А скільки комплектів? Угу.
Різного виду. Це дніпряни нам приносять різно, різні види речей. Від нулячків, взуття і різні там предмети побуту. Ну, да, і беруть і по двісті, і по триста одиниць за день.
Беруть люди?
Дві тисячі десь одиниць вже забрали.
Я смотрю, джинси, да, все от, от.
Це джинси, штани, там футболки, такі фуфаєчки.
А роздаєте?
Першу партія розійшлася за два місяці майже дві тисячі одиниць. Це багатофункціональний простір, який готуємо. Він буде тут поки, ну тут такою сіточкою роздвижною, задвижною перекритий. Тут поки два вікна, тут буде спортивна зона. Тенісні столи, баскетбол, настольний футбол і аерохокей.
Угу.
Я студентка Дніпровського нашого університету і тут проходжу зараз практику.
Це Херсонка вона.
Так, з Херсону, з Горностаївського, Каховського району, з Горностаївки.
Угу.
А, і також я просто дуже люблю діток, і коли в мене є вільний час, я проводжу зазвичай якісь цікаві майстер-класи, ми то ліпимо, то малюємо. І сьогодні у нас о третій годині також буде ще більше діток, тому що, на жаль, вранці мало дітей зможуть приходити, а ось уже такий більш післяобідній час зазвичай дуже багато діток.
Ну так, да, звичайно. Звичайно. Після.
Я, ми, мабуть, бачили, може, у нас фотографії, ми вже там викладаємо, які у нас цікаві майстер-класи.
Угу, угу, угу.